Того дня владу над світом взяла смерть. Темрява поглинула світло, безпорадність перемогла спроби життя. Безнадія знищила всі сподівання. Того дня життя перестало мати сенс. Люди, які ще пару годин назад кричали «Розіпни!», були збентежені землетрусом. Учні Ісуса, які покладали свою надію на врятування себе і свого народу від римської навали, на собі відчули, що таке безнадія. Світ більше не мав надії на порятунок. Однак Бог не завершив. Останній видих Ісуса, сльози Марії і душевні муки учнів – все говорило про зворотнє. Але Він тільки почав. Можливо, зараз більшість із вас відчуває те саме. Ми почули і побачили на власні очі війни і воєнні чутки. Народ повстав на народ і царство на царство, і голод, і мор. Землетруси настали місцями. Але він сказав: глядіть, не лякайтеся, це ще не кінець. Бог не завершив. У той день життя перемогло смерть. Надія розквітла у безнадії. Сподівання замінили невір'я. І Ісус воскрес! Тепер життя володіє світом. Завіса розірвалася. Тепер кожен може стати вибраним і спасенним.
Ісус воскрес! Смерть, де твоє жало? Могило, де твоя перемога? Залежність, де твій захват? Відчай, де твоє схоплення? Події нашого часу можуть лякати, бентежити і вводити у відчай. Однак Бог ще не завершив. Це не кінець. Своїм воскресінням Ісус нам подарував надію, радість та мир у світі безнадії, смутку та війни. Дорога церква, вітаємо кожного з Великоднем. Нехай Воскресіння Ісуса Христа відновить наші сили нести у світ подаровані нам радість, надію та мир. Христос воскрес!